Весь об'єм, і в мене є недостача.
Так.
А чому недостача? Тому що я забивав вісімнадцять метрів висоту, а там висота від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів.
Так.
п'ятдесят. сорок вісім мінус шістдесят – дванадцять сантиметрів, якщо шістдесят чотири, то шістнадцять сантиметрів.
Зараз пересчитаємо. По законності?
Я ж намагаюся розібратися в ситуації.
По законності є претензії до вашого безпосереднього е, підприємства.
Ну, ми попробували знайти ці розбіжності, я їх не можу знайти.
Е, дивіться, я можу. Ми ще, ми ще тільки в процесі зараз знаходимося. Да, процес.
Окей, що ми далі робимо?
Поїхали на Комарівську ділянку твердолистяну.
Їдемо на Комарівську ділянку. Е, яку? Квартал виділ?
Е, зараз скажу.
Тяжка ти людина, я хуєю.
Зараз перевіримо, тому що у нас немає, не було перечотки.
Яка, е, які... Так а як ви ж тоді, якщо ви навіть кількість не считали,
В смислі ми не считали кількість?
ну ви кажете, що у вас не було перечотки.
Ми кількість считали, ми ж не знаємо, скільки ви в перечотки ховаєте. В лісорубному квитку не вказано кількість дерев до заготівлі, там лише об'єм.
А, а як ви прикинули, що об'єм більше?
Я ж вам розказував як.
Не розумію.
Давайте приїдемо, зараз встановимо, встановимо, скільки тут по факту пеньків, тому що тут набагато більше, чим ми.
Ну, звісно, під п'ятсот цих.
Ну, можливо, да.
Тут дерев дозволено в рубку біля п'ятсот.
Да, да, то це ще більше буде, блін, об'єм
Більше чого об'єм?
дозволеного ліміту заготівлі.
Тут дозволений ліміт, якщо я не помиляюсь, сто, сто шістдесят один метр кубічний.
сто п'ятдесят чотири квадратних е, кубічних метра взагалі, з них двадцять п'ять діла, а остальне типа дрова.
Да.
Ну, все так, але по факту тут більше двохсот кубів заготовлено.
Тут все так.
сто відсотків.
Це яким чином ви встановили?
Ще раз вам розказую. З кожного дерева беремо колоду по дев'ять метрів, і це вже перевищує ліміт е, е, на більше, ніж на п'ятдесят кубів.
Не.
Це то, тільки те, що ми знайшли.
То ви ж кажете, що ви не, навіть не знаєте, скільки тут дерев.
В смислі, я не знаю. Я не знаю, скільки у вас в, в, в учотці офіційно, скільки ви заявили.
Ну, а скільки ви тут нарахували?
По факту, фактична даність.
Так скільки, скажіть, кількість?
Так я скажу скільки. Щас скажу. триста сорок твердих е, дуб-граб е, і сорок чотири пеньки сосна. Це скільки буде? Е, триста вісімдесят чотири. триста вісімдесят чотири.
Угу.
Ми нарахували. Ну тут більше.
Ну, звичайно, більше. Бо їх дозволено більше в рубку.
Більше, да. Я, я не спорю, більше. Ми не всі знайшли, і нам цього було достатньо.
Ну,
Ну, цього достатньо.
я зрозумів. Все, вперед.
Да, і оцих от десять сантиметрів, Що типу розбіжне, це по сосні. Да? По-перше, вона. А як ви рахуєте, наприклад, от пеньок шістнадцять сантиметрів, теж мінус десять чи як?
То чого ж мінус десять? Кожен, кожен діаметр має свою збіжність.
Угу.
Ви що не розумієте, є спеціальні, спеціальні таблиці.
Я розумію, да. Ру, ру, ну, я розумію, но...
Якщо е... діаметр пенька там умовно там двадцять, да, то на висоті один і три це буде там двадцять два, двадцять чотири, ну, я їх не пам'ятаю.
Так. Так. Хорошо, а, збіжність на, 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 на шістнадцять, от пеньок шістнадцять. І це ж не може бути там навіть дев'ять метрів, да? Пеньок шістнадцять сантиметрів, допустим.
Так.
Скільки буде, скажімо так, висота його? Я розумію, що ну, дев'ять може на шістнадцять не бути.
Е... Ну, інтернету нема, то що я казав.
Щас я гляну, може в мене є. Нема, тут нема зв'язку. Ну що, давайте по факту рахувати.
Ніхто не помне, якщо пеньок шістнадцять на один і три скільки буде приблизно? Книжки нема з собою?
І яка, якої висоти зазвичай?
Висота ж може бути різна, все залежить від породи, від того, яка, яка його...
Ну, понятно. Ну, от сосна мене цікавить. Сосна, там, хай не шістнадцять, хай вісімнадцять буде пеньок.
Це ж дуже молоде дерево. Її висота може бути різна. Дивіться, в кожному, в кожному е, умовно, да, районі произростання цього дерева висота дерева може відрізнятися.
Так.
Це так, як люди. Є люди метр п'ятдесят, метр шістдесят, метр сімдесят, метр вісімдесят два.
Е, зрозуміло. Е,
Але вони їм всім по тридцять років.
зрозуміло. Але є така, знаєте, теж така, якби природою заложена функція, да? Якщо там, допустим, є острова Нова Гвінея, то все населення там воно однакового росту плюс-мінус, да?
Ну,
Вони пігмеї, да?
в кожній ділянці,
А, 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 а наприклад, десь е, в Республіці Конго, там де здоровенні негри, блін, живуть, то вони всі там за, за два метри ростом, правильно?
так, да.
Так само і тут, якщо тут дерева зазвичай, отут ця, на цій ділянці, вон, от на цій ділянці, правильно, я за одну ділянку, дерева в рамках одної ділянки, вони плюс-мінус однакові?
Тут не може бути зазвичай, бо кожна ділянка відрізняється віком. Ми можемо це подивитися. Звичайно, ми...
Во.
Ні, то ж вони, звісно, однакові. Якщо вони е, ростуть на одній ділянці, якщо вони вибираються модельні дерева, визначається розряд висот.
Правильно. Вірно.
Ну то ж так це робиться.
Вірно. Так от ми тепер трохи починаємо говорити на одній тій самій мові, чуть-чуть. Ми розмовляємо про одну ділянку, про одні сор- породи дерев.
Про одну. Так.
Хвоя і, і там е, дуб-граб.
Дубраб, да.
Все, от, все, ми не йдемо. Да, звісно, на цій ділянці сосна чи дуб тут капець, дивіться, він рівнесенький, як, як струнка. Зазвичай всі дерева, е, вони як струнки йдуть. Десь є там, от, е, то граб, бачу, він такий трохи дров'яної, дров'яної. Ну, зазвичай, да.
Пане, пане Андрій, пане Андрій, ви...
Але якщо взяти іншу ділянку, то там дуб може інший бути.
То, звичайно, бо ця ділянка вже Пройдена прохідною рубкою, де видалені всі дерева, які погані, криві, хворі і так далі.
А-а-а. <laughs>
Для того і здійснюється ця рубка.
Володимирович, да не смішіть мене.
Призначення, призначення прохідної рубки.
Не смішіть мене з хворими і кривими. Да, не смішіть мене.
Нема про що говорити.
Звідси діла уїжджає наліво.
Міряємо.
Стільки? Ну, що мені вам розказувати?
Якого діла діаметри дванадцять чотирнадцять?
<laughs> Тут? Від, від, щас скажу.
Від чого?
Від е, діаметра, щас я вам зачитаю.
На, он, он.
Від вісімнадцяти до шістдесяти восьми.
Конечно.
Да. Навіть якщо відняти десять сантиметрів збіжності, то це буде, ну хай буде, да, від десяти до п'ятдесяти восьми.
Ось в мене. От, польова перелікова відомість.
Да.
От беремо сосна.
Ну, так ви самі себе документуєте уже.
Сосна вісім. Чим?
Ну я ж вам розказую, що... Ви хочете сказати, що тут немає діаметра п'ятдесят вісім?
п'ятдесят вісім чого?
Я не знаю, мене я...
Діаметр чого ви міряли?
Послухайте, від вісімнадцяти до, до шістдесяти восьми сантиметрів.
Ну, шістдесят вісім це ж ви пеньок поміряли?
Пеньок, да. Ну, мінус десять, п'ятдесят вісім хай буде.
Ну, да. Чого?
Ой, не чує баба.
Не знаю.
Ну, чого ж, чого мінус десять?
Ми загальне, в мене нема перелі-, перелікової польової. Ви ж її ховаєте всі.
Ага.
У вас нічого немає.
Та ніхто їх не ховає. Ну чого ж?
Ви приїжджаєш, я не я і хата не моя.
Конечно.
Ідіть туди. Куди? До, до Болоховця туди, на СІЗО куди.
Ви написали?
Куди шукати? Де шукати польові відомості?
Ви, ви написали звернення?
Я не встиг. У мене дуже багато...
То які претензії до мене?
Так я просто...
Ви не разу?
До вас немає претензій.
А до кого?
Є, до... Почуйте, ви розділяєте особисте, особисте, до, до особисто до вас претензій немає.
Так. Так. Ну зараз.
Ви, ну, давайте це раз запам'ятаємо. У мене немає особистих претензій до вас.
Бо нема прецедента.
Взагалі особистих немає.
Супер.
Я з вами спілкуюся як з посадовою особою. Все.
Супер, погнали.
Якщо будуть претензії, то тільки в рамках посадових обов'язків.
Хорошо, погнали.
Особисто у вас нема до вас, як до людини, нема ніяких питань.
Добро, добро, я радий. Хорошо.
Погнали.
Починаємо міряти.
Да. Починаємо міряти. Ділянка, яка твердолистяна була. Думаю, треба перевірити, тому що дуб – це ж тюрма. Да. Є, да.
Чим дуб відрізняється від іншої деревини?
Не знаєте, чим відрізає?
Ну, яка тюрма?
Скільки, скільки фура дуба коштує?
Та звідки я знаю. Ну це ж різний, різний сорт, різна.
Та ну, <laughs> Володимирович, хватить тягнути на Оскар, вам його все одно ніхто не дасть. Ну як же ви не знаєте, як, скільки, скільки коштує е, фура ділового дуба?
А, а, ну у нас. Ну, звичайно. А як я можу знати?
Не знаєте? Ну то ж ви ж відпускаєте аукціони, ваше підприємство.
Нічого не відпускаю, ні.
Ні?
Ви помиляєтесь. Ви не знаєте навіть нашої структури. Ви навіть не знаєте нашої структури.
Для чого мені її знати, якщо я знаю факти?
Ну, бо ви ж стверджуєте. Ну що, факти чого?
Не я знаю факти. Факти.
Що всі крадуть, а мінти покривають. Ну, це ж, Ваша, ваша, е, ри, ри, я зрозумів.
Звісно, сто відсотків. Сто відсотків. Це, оце, це я в прев'ю вставлю цю фразу.
Супер.
Сразу, щоб люди... Ви не, ви не ображайтеся, щоб сразу люди відреагували, да.
Я знаю, що ви наріжете. Андрій, я знаю, що ви там наріжете так, як вам сподобається.
Е, е, якщо ви побач, якщо ви побачили, останній раз я нічого не нарізав, тільки вирізав, коли ви бумажки підписували, не глядя. Я так вирізав, все одно люди побачили.
Чого?
Я нічого не вирізав. Я щось вирізав?
Ні. А чого ж я не глядя?
Я з минулого щось вирізав, з минулого...
Я не, не сильно не, не вдивлявся.
Е... Ну так дивіться, не вирізав нічого абсолютно.
Окей. І це буде оце три години відео?
Так що не... Е, я їм може просто... Ну, воно не буде ніхто три, три години дивитися.
Хорошо. Макс, міряємо, що, ну що стоїмо?
Да.
Що там в будь-якому случае?
Ой, не чує баба.
Так, давайте знайдемо діляночний стовпчик для початку. Де він там? Щоб ми впевнили, що ми те рахуємо. три п'ятнадцять, ось. Фіксуємо. три п'ятнадцять, площа два і три, прохідна, двадцять п'ятий рік. Погнали. Ось перший пеньок тверде, другий пеньок і пошло-поїхало. Скільки там ще під гілячем, непонятно.
двадцять сім, так двадцять п'ять. Беремо середню.
Да, ти зразу середній, не це, не...
двадцять шість.
А ми менше беремо. Щоб запас був, коли рахуємо.
Дуб.
А ми ж рахувати будемо, вас, ви,
Записав чи не?
Ні, я...
Породу кажемо же?
ви ж бачите, що ми, цей, що ми рахуємо, ну,
Дуб. Ти пиши дуб. Де став? Поняв?
Граф двадцять три.
Якось.
в мене є підозра, що у вас, що ви рахуєте якимось не тим, чи способом, чи, чи агрегатом, чи як назвати той апарат, яким ви рахуєте.
Ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Ну, я вам запропоную порахувати е, на листочку, да.
Ми зараз вручну все перерахуємо. Да, да, я все, я, я, я все, я все розумію.
От.
Так і зробимо.
Ну, ну, як у вас там?
Я, я перед тим, як я, як я цим приложенням рахував, ми перевіряли. Перевіряли з табличками і не з одної. Чи правильно рахує е, кубатурник? Правильно.
Я не розумію, що він рахує. Можливо, він застосовується для ділової деревини для відпуску, а не для е, дерев, які мають, ну, велика.
А яка різниця? Е, ну, змінюється об'єм?
Ну, звичайно.
Яким чином? Ну, от яким чином змінюється об'єм? Ділова деревина чи е, сорту Д, чи е, те саме. Об'єм він один і той же.
Ні, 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 ні.
Як це ні?
Ну, дивіться.
Ну як ні?
Е, якщо ми маємо дерево висотою вісімнадцять метрів, так?
Так.
Ви забили туди діаметр.
Дев'ять.
Та при чому тут дев'ять? Ну, відступіть.
То тому що я кажу, дев'ять забив.
Давайте, от просто, ну, ми ж спілкуємося, так? Ну, відпустіть цю цифру дев'ять.
Я не можу її відпустити.
Андрій, ну, на секунду відпустіть цифру дев'ять.
Добре, хорошо, добре.
Беремо На висоті грудей поміряли діаметр.
Так. Так.
Ну, встановили ми його, так?
Так.
Як ми його встановимо? Ну, ми питаємося встановити, міряємо пеньки, да? Є таблиці переводів на один і три, згодні.
Добре, я зрозумів, да, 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 згодний.
Є діаметр. Отут він буде складати, умовно, там двадцять сантиметрів. Ну, двадцять чи тридцять.
Неважно, да. Так.
Е, і далі це дерево, так само, як воно від комля росло до один і три, воно отак звужувалось поступово.
Так. Так. Да, да, да.
Так само воно від цих двадцяти чи тридцяти аж до самого, до, са, до самого верху, там своїх вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири метри, да, плюс-мінус іде чуть-чуть, воно зменшується, зменшується, зменшується.
Вірно, вірно. Іде конусом. Правильно, іде конусом. Конусом. Ну, це називається конус.
Е, конусом називається фігура, яка має гострий, конічний вершину.
А, якщо його продовжити до безконечності, то він десь все одно зійдеться. Він буде гострий, самий гострий. Конус, він має просто різний кут. Конус, понімаєте? Є ра- різні конуси є, понімаєте, да?
Є. Дивіться. Е, оця фігура більш схожа на циліндр.
Ні. Циліндр – це дві паралельні сторони.
Є різні циліндри.
Так, коли це? Давайте, ну це щось, блін, якась...
Да.
Ми, ми зайшли вже якусь...
От. Є правильний циліндр, є неправильний циліндр. Закрили тему.
Так, да. Угу.
Є в нас тридцять, так?
Так.
І далі буде там якось зменшувати, зменшувати.
Звужатися. Так, ну.
У мене є припущення, що ви застосовуєте оці ваші прибори, які рахують деревину, як, да, як, як будто у неї отут тридцять і через дев'ять метрів тридцять.
Угу. Ні. Циліндрі... Циліндро... Циліндровку? Ні. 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 Ні.
Ну, перевіримо, я ж кажу, ну, мені так кажеться, що тільки таким чином у мене, я прикидував, могло набігти така кубатура, як у вас.
Ні. Ні. Ми, ми циліндри не, не, не рахуємо.
Ну, все, ну то ж,
Тільки конус. Тільки конус.
у вас, е, от є інтернет?
Да. Немає.
Нема тут інтернету?
М-м, м-м. Що попропускали тут купу, блін.
Ні, то вони ж ідуть там. Та це довга пісня, ми тут не знайдемо цих всіх дерев. Це ж, ви ж, ну.
Е, ну, та, тут, бачите, тут такий граб, грабик слабенький. Ми його самі не знайшли. Ми самі не знайшли, бо що ми шукали звідти.
А воно там куча перекинула.
Да. Да.
Тут, тут п'ятсот цих, п'ятсот дерев в рубку. Я вам показав, які діаметри. Тут, е, ну.
Дивіться. п'ятсот дерев в рубку добре.
Да.
Добре. Я не міг встановити кількість, тому що в мене немає перечотки.
Так.
Через що я приїжджаю і прошу.
Ні, ну в смислі, ви ж кількість по факту встановлювали.
Я не можу встановити кількість, бля. Я, по факту я встановив те, що я знайшов, і то я все не досчитав. Я ж з цим погодився, кажу, я не досчитав все.
Так а як у вас вийшов об'єм більше? Якщо ви, насчит...
<laughs>
ви, ви, ви порахували тільки дві третини дерев, знайшли дві третини.
Тому що ви тут суттєво ваші підлеглі занижують кубатуру, бля.
Все, я зрозумів.
Да. Що тут, що тут не, не, не зрозуміло?
Опять бай... байка про часайку.
Що не зрозуміло?
п'ятсот дерев, а ви пишете, що у вас, е, що там, сто п'ятдесят чотири до, до заготівлі, блін? Та це смі-, смішно.
Да, сто шістдесят кубів. Ну чого ж смішно?
Ну, смішно. Ми навіть менше дерев насчитали, на меншій висоті, блін.
Так.
Конусом, все як положено.
І що? Тож ви ж дивитеся там діаметри.
То в нас, то в нас, в нас вийшло, відповідно, всіх таблиць двісті двадцять кубів. Якщо ми посчитали би всі, і, і з вашими, з вашими висотами, які вони є, не дев'ять метрів, а вісімнадцять чи двадцять чотири, як ви там кажете, то тут взагалі буде, блін, перебор триста кубів.
Угу. Так.
Ну, тобто сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят, ну, примерно, так воно таке є. п'ятдесят процентів десь наліво уходить. От. Отак воно буде. Я це доведу. Це, ну, дайте час. Та пере-, повірте. Ну, ну. Повірте, доведу.
Ой, не чує баба.
Тобто ви вже два місяці тероризуєте
<laughs> Ні-ні-ні-ні.
е, весь Макарівський район.
Е, це невірне визначення.
Ну що ж, то виходить, всі.
Невірне. Е, терориз-, тероризує є Макарівський район такі структури, як Д П Ліси України, е, ті бізники, які думають, що мають відношення до мусорів чи до органів місцевого самоврядування, е, починають землі засіювати, які належать державі.
Ну вам не, вам не кажеться, що... От.
Да, які починають добувати корисні копалини в незаконний встановлений спосіб, без плати жодних податків. Це, це ви тероризуєте, ви. А я таких, як ви, терористів, виявляю. Я зрозумію, що вам не подобається.
А чого ж не подобається? Я ж прийшов з вами, ходжу.
Да, да.
Мені якраз подобається, я все життя цим займаюся.
Ну, ні, це хорошо. Ну, щось, знаєте, щось, що...
Тільки ви щось не звертаєте увагу на розорвання прибережно-захисних смуг.
Як це не звертаю? Ви можете, ви бачите, от ми з вами не знайомі, да, і ви не дивитеся, не слідкуєте.
Ну так. Да. А я вже вирішив подивитися.
А от ви відслідкуйте нашу діяльність, і ви, і ви знайдете там і розорені е, ці смуги прибережні, і захоронення відходів.
Я відслід... ну, я почав.
Все там знайдете. Ну, я ж не можу кожному розжовувати. Людина, яка цікавиться, вона знаходить. Якій не цікаво, я ж цікавлюся, да, що скільки ж тут порубано було.
Ні, вас це не цікавить.
Да, я знаход... Ну як це не, не цікавить?
Вас цікавить тільки е, хейт і, е, мабуть, якась медійність, публічність.
Так. Ага. Ні, ну це ваша особиста думка, я ж теж можу.
Ви, ви ж казали, що я на, маю на неї право?
Я, я ж не, я ж кажу, ви маєте на неї право, ще раз повторю.
От.
Ви маєте на неї право.
Я і, ну, маю право думати і висказатися.
Да. Ви мені краще скажіть е, таку ситуацію. <clears throat> От. Е, я ж від, відзняв, зафіксував цей момент по поводу там погроз мені написати в С Б У. А, да.
Погроза. Це повідомлення про факт.
Да. Скажіть, будь ласка, а в двадцять п'ятій статті закону про Службу безпеки України входить повноваження С Б У? То, що ви там щось маєте на мене написати. Ну.
Так я вам скажу, чому я вважаю, що це має, що цим має зайнятися Служба безпеки.
Угу. Давайте, скажіть.
Е, тому що е, на сьогоднішній день Державне підприємство «Ліси України» е, здійснює дуже багато заходів щодо зміцнення обороноздатності держави.
Угу. Так. Угу. Угу.
А безпосередньо оці тонкомірні дерева зараз йдуть на Збройні Сили України.
Угу.
Угу.
А ви своїми діями, я вважаю, що е, перешкоджаєте діяльності нашого підприємства.
Угу. Угу.
Тому я хотів би, щоб компетентні органи розібралися, чому така...
Компетентні органи С Б У сюди не входить.
Да, ходить.
Добре, звертайтеся, без питань.
Повірте. Ну, я ж маю право, так як і ви. Ви ж звертаєтесь куди хочете.
Звісно. Зверта... Звертайтеся, будь ласка.
От і я звернусь.
Ой, не чує баба.
Будь ласка, звертайтеся, я ж не проти.
Все, ну, все в правовому полі.
Да. Все, відповідно чинного правового поля, звісно, все правильно. Добре, я чекаю звернення. Давайте. Звертайтеся, я жду. Будемо розбиратися там з С Б У там чи з ким.
Я не буду розбиратися. Бо так як ви казали, що ви е, в, в лісі, ви заявник, а далі хай розбирається поліція.
Ну, ну як же ж не буде? Е, ну, ви. Так ви, ви ж казали, так я ж вам доводив, що я заявник, я не сторона по справі.
Вот, вот.
А ви мені казали зворотня, а тепер ви кажете, що я прав все-таки був, да?
Ні-ні, я сказав, що я буду поступати так, як ви.
Ні-ні-ні, почекай. Почекайте, ні-ні-ні, почекайте. Ви ж мені доказували, що я маю щось там, де результат і так далі.
Ну, звичайно.
Я вам пояснив, що я...
І потім ви сказали, що у вас є протоколи е, огляду, що у вас є інформації по справі.
Правильно. Ви, ви, я вам сказав, я вас повідомив, що я не є стороною по справі. І так мені, ви повірте, я дуже, мене дуже велике, дуже велике в рамках судового рішення суд надав.
А звідки ви тоді взяли матеріали справи? В рамках чого? Яким чином, якщо ви не сторона?
Е, значить, дивіться, для того, дивіться, можете оскаржити, можете оскаржити дії судді, В Р П, В Р П, будь ласка, Вища рада правосуддя, звертайтеся, вам все віддадуть.
З матеріалами справи має, має право знайомитися тільки сторона. А зачем мені оскаржувати?
Давайте е, договоримо те, що ви ж щойно говорили, що я маю якісь давати результати. Я вам сказав, давайте підемо.
Не маю давати результати. А я вас питав, чи ви маєте.
Де, де результат? Я вам сказав, що я не сторона по справі.
Маєте.
Ви зі мною почали сперечатися.
Ну, а через десять хвилин, а через, через десять хвилин ви кажете,
А тепер ви кажете, а тепер ви кажете, я цим займатися не буду. Так ви ж сторона по справі. Ви, ви ж маєте, да, де, де результат?
я не буду стороною.
Буде результат від вас по С Б У?
Я ж не знаю.
Ну так давайте, ну я ж, я ж чекаю. Мене не потрібно лякати не С Б У, я вже ляканий, да, цими С Б У і всіми остальними.
А хто вас лякав? Хто вас лякав?
Ну ви ж мені що там погрожуєте С Б У. Ну мені чесно смішно це слухати.
Чого ви це розцінюєте як погрозу?
Ну, <laughs> бо це просто е, ви несете нісенітницю, розумієте?
Ну, чи, чим моя, чим моя нісенітниця, чим моя нісенітниця відрізняється від вашої?
Безобразно, це нісенітниця. Тому що в мене фактичні дані, а у вас якась дичина.
Які?
Тобто ви вважаєте, що
Тобто те, що ви е, два місяці перебуваєте, да, на території е, нашого підприємства і там...
тероризую, да? Ага, да, да, тероризую. Ні, це не ваше підприємство. Підприємство, можливо, ваше, але територія це не ваша.
Я мав на увазі.
Це народу України територія.
Звичайно.
І мені жоден закон не забороняє.
Я нашим підприємством назвав підприємство мене і моїх працівників, де ми працюємо.
Не, не, ви не можете, ви не можете заборонити громадянам відвідувати державне підприємство в тому числі.
Так я ж не забороняю. Я не забороняю.
Да, а що вас тоді дивує, що я тут перебуваю?
Да, ну дивує, чому ви щоденно тут перебуваєте.
Ну, ну так мені хочеться, це моє особливе бажання. Ну що?
Я вбачаю в цьому якісь е,
<laughs> Вбачайте.
виклики.
Сказочный долбоеб.
Зачем его только из больницы выпустили?
Ви знаєте, ви тут не вбач, коли ваші під, підлеглі е, порушують законодавство, а тут ви вбачаєте. То ви вбач чи не вбач? Ну, да, ні, так ви маєте, ви приділіться.
Ну я ж маю право. А я ним скористуюсь.
Так ви так користуйтеся, ви приділіться. Ви вбачаєте чи не вбачаєте? Чи у вас якесь виборочне? Своїх працівників ви не вбачаєте. А тут мене вбачили, що я перебуваю на території.
Мої працівники е, здійснюють свою діяльність е, якісно, ефективно.
Так. Да. Ага, да, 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 да. І ви їх призначаєте, до речі.
Ні, от тут ви знову помиляєтесь.
Да? Да.
Я нікого не призначаю, не маю права.
Ну як же ж, ви ж мені особисто написали, що ви призначили молодого керівника Комарівського лісництва. Ви ж мені написали це. Ну, ви ж особисто.
Призначив?
Да. Ну, показати зараз повідомлення?
Ну, не знаю, можливо, можливо, описка.
А, описка, да.
Я сказав, що призначений молодий керівник.
Ні-ні-ні. Ви, приз...
Я не суб'єкт призначення.
ви призначили молодого керівника.
Е, Андрій, якщо я так написав, ну, я, можливо, помилився.
Да. Угу. Угу.
Я не здійснюю призначення.
Угу. То я це знаю.
Розумієте? Ну,
Ну, я відкрив вам невеличкий секрет, я це знаю.
навіщо ви говорите, що я когось там призначаю своїх співробітників?
Да. Тому що ви не думаєте, що я вчорашній. Я ж теж все записую, все, все мене фіксується і так далі.
До чого тут вчорашній чи не вчорашній?
Да. Ну, то я ж, я ж думаю, що ви розумієте, що е, я публічна особа.
Ну,
Я одразу вам сказав, що в мене все фіксується від початку до кінця. Я нічого не збираюсь, я нічого не збираюсь приховувати.
не казали ви нічого. Ви нічого не казали.
Да. Потім ви, ви, ви зараз тут вбачаєте щось, потім ви ще щось вбачите. От для того, щоб не було цих вбачань непотрібних, от саме ведеться відеозапис.
Так, так. Ну я ж хіба проти?
Постійний, постійний. Понимаєте? От і все.
Ой, не чує баба.
Нормально тут те саме. До речі, тут теж на одних пеньках є клейма, на других нема. Трохи забуваєте, да? Чи ваші там працівники.
Нічого не забуваю.
Ні, ну понятно, що кожна курка своє болото хвалить, у вас всі, всі дуже чудові там. І внутрішня безпека вас тут нічого не виявляє. Ось, але нічого страшного. <clears throat> Будемо стимулювати.
Ще один суб'єкт, який неналежно виконує свої обов'язки, да?
Да.
Внутрішня безпека.
Звісно. Жодного разу не бачив, щоб десь внутрішню безпеку тут я зустрів в лісах.
А є хтось е, от, ефективний на вашу...
Да. А, є.
Ну, скажіть, назвіть приклад, на кого рівняться.
Ну, подайте мені запит, як ви там кажете. Я не розпорядник інформації, в мене юридичний відділ є, я не можу вам давати приклади, да.
Я вам нічого такого не казав.
Я не можу вам давати приклади з коленка. От просто вам, дайте вам приклад. У мене знаєте, скільки таких випадків? Скільки в мене...
Ну, чекай, ну ви ж кажете, що е, ті погані, ті погані, ті погані.
Mm.
Скажіть, хто хороший.
Так.
Хто хороший особисто?
Та ні, нащо мені прізвище? Ну, ти структуру, орган, я не знаю.
А, а як? А як? А, структуру?
Е, певний там, я не знаю, райвідділ поліції.
Е, а знаєте, в сім'ї не без урода. Жодної структури державної я не зустрічав, де немає якогось ельдараса, який десь щось да, під, підпиздив, чи щось там підвкрав, чи там щось якось зробив якусь корупційну дію.
Так.
З- Жодної.
Андрій, я хотів задати питання. А е, от ви матюкаєтесь, е, такий у вас грубий сленг, неввічливий.
Так, угу. Да.
Це для контенту?
Так.
Чи це, це, ну, це якось привертає увагу дітей, чи, чи, ну, для чого?
А, ну, насамперед, у мене не, не дитячий контент. Якщо є якісь сумасшедші, які е, змушують дітей дивитися мій контент, звісно, і що?
Ну, ви ж відкритий доступ все викладаєте.
Ну, в відкритому доступі всяка зараз там еротичні фільми йдуть по телевізору.
Ну, а я, як, чекайте. Ні, та питань нема, але як ті, я, як ті молоді діти, які хотіли би побачити, як, допустим, е, громадськість, ну, там, п'ятнадцять-шістнадцять років, от вони хотіли би побачити, як е, борються е, з е, корупцією, там, от.
Да, і розумні батьки, е, е, ну. Так, так. Так. Які молоді діти? Так. п'ятнадцять-шістнадцять років вже дітей мають. Ну, діти. Да, понятно, це для мене діти, для вас діти.
Ну, не знаю.
Ну, так і що? Ви, вони, ви думаєте, від слова хуй обморок падуть, чи що?
Ні, ну просто, чому ви так акцентуєте на цьому?
Потеряють сознання, чи що? Ні, ну я, я так, ви ж задали питання, ви ж почали...
Чому ви так акцентуєте на цьому?
Ви, ви задали питання, ми з вами розмовляємо, да?
Да.
Людям це цікаво буде. Ви задаєте, я вам відповідаю. Правильно? Це ж діалог?
Нема відповіді.
Як це немає?
Ну, ви не відповіли. Ви кажете, що мене діти не дивляться. А чому ви матюкаєтесь і використовуєте сленг?
Так. А, а я зобов'язаний вам казати, що я матюкаюсь?
Ви ж не відповіли. Та нічого ви не зобов'язані.
Це моя емоція, я виражаю так свою емоцію. Вам підходить така відповідь?
Тобто вам так зручніше спілкуватися.
Ні, ні, просто вже оце свавілля вже доводить до того, що людина не тільки матюкатися хоче. <laughs> Люди, звичайні, вас на вила хочуть посадити, не то, що матюкатися.
А що? А,
Звичайні люди, ви почитайте, що про вас пишуть вообще в соцмережах. Ну, вообще, взагалі. До чого ви довели, ну, я не знаю. <laughs> Ці масштаби злодіянь, які відбуваються в Д П Ліси України, як вони знущаються над е, природою. Е, ну, люди просто в шоці.
а що означає знущаються?
Що означає?
Угу.
Ну, я не знаю.
Ну ви ж якось якийсь смисл вкладаєте в це слово?
Ну, е, ну ви так, е, от я кажу, от люди не зря пишуть, що ви хороший актор.
Чому?
Ну, ви, ви, так, ви так включаєте тако, знаєте, не понімаю, що такого. Наче ви не розумієте, про що я маю.
Ну я дійсно не розумію.
Хуйня якась, кацапи всегда такі понятливі, а не понімають.
Ну дивіться, я... Е, е, Д П Ліси України створено, як там, допустим, два роки назад.
Ну, що, давайте так, хорошо, будемо. Допу... <clears throat> Угу.
Е, проходить колосальне реформування.
Да.